Доброго дня усім, хто дивиться це відео. У нашій країні зараз дуже складний час, але ми сподіваємось, і так і буде, що одного дня ми відсвяткуємо нашу перемогу і все буде добре. Незважаючи на обставини, деякі люди намагаються, продовжують, а найголовніше, вони хочуть жити так, як було до війни, своїм звичним життям. Для когось це життя у квартирі, у місті, щодня ходити до праці, а для когось це життя у своєму будиночку, для когось на городі, для когось у садочку. Саме тому я вирішив записати це відео, показати свій досвід, як з яєчок качок ми можемо отримати маленьких каченят. У себе вдома я тримаю качок породи качки-шипуни, або ще їх називають мускусні качки. Для того, щоб у майбутньому отримати нам маленьких каченят, нам потрібен інкубатор і яєчки. Зберігав я їх при температурі плюс десять до плюс чотирнадцять, десь так. І обов'язково перевертав хоча б два рази за добу. Звичайно, важко знайти таку температуру або створити її без терморегуляторів, але я зберігав їх на сходах у підвалі за термометром. Як ви бачите, частина яєць дуже чиста, біленька, а частина досить така забруднена. Тобто качки десь або купалися, або був дощ. І насамперед нам треба їх якось очистити. Хтось, щоб очистити від бруду яйця, замочує їх у воді, хтось протирає вологою там серветкою або ганчіркою. Але це не рекомендується робити з тої причини, що у яєць є свій захисний шар, який ми можемо просто змити. Як би це не лунало, качки це водоплаваючі, але ну, не рекомендують перед закладкою в інкубатор саме мити або протирати вологою ганчірочкою яйця. А якщо цей захисний шар якось пошкодити, то у нас з'являються ризики щодо середини яєчка. Якщо, наприклад, ми візьмемо ось таке забруднене, і тут була б десь маленька тріщина, то всередину разом з брудом потрапили б різні мікроби. І це може спровокувати те, що плід у майбутньому не так би розвивався, або взагалі на якомусь етапі, на жаль, помер. Особисто я, як ви могли вже помітити, буду використовувати таку металеву щіточку. Що я роблю? Беру наше забруднене яєчко і починаю такими рухами потихеньку щищати.
Можливо, зараз не буде видно, я потім відео прискорю і покажу вже результат е, усіх яєчок, які я вичистив. Ще можна використовувати таку металеву ганчірочку, але зараз у мене її немає. Можливо, якщо знайду, то я покажу вам. Ну от дивіться, яке воно було, а яке зараз. Тобто, ну, звичайно, ви можете написати у коментарях: о, так воно ж брудне, он там біленьке лежить, а це брудне, як не знаю що. Ну, звичайно, ми можемо протерти взагалі наскрізь це яєчко. Але, судячи з того, що у природі ніхто їх ніколи не чистить, і качечка сидить навіть на таких яєчках, порівняйте, і навіть з таких яєчок згодом з'являються каченята, то я вважаю, що такий результат є досить допустимий. Тим паче, що я ну, займаюся вже не перший рік, можна сказати, не два і не три вже, і маю деякий досвід. Повторюсь, я показую вам свій і сподіваюся, що він буде корисний. Зрештою, знайшов я свою металеву ганчірочку. Ось так вона виглядає. І нею працювати ще краще, ніж е, тою щіточкою. А результат ви можете побачити самі. Зараз потрібно нанести на шкарлупі з двох сторін два різні символи. Зроблю я це для того, щоб за весь час інкубації мені було легше перегортати яйця догори дригом. А перевертати потрібно для того, щоб жовток зсередини не прилип до однієї з стінок. Ну цуж, як то кажуть поляки, беремо яєчко і малюємо символи. Я намалюю хрестик та коло. Ось так. Перегортаємо, щоб було більш-менш по центру. І малюємо коло. Перед закладкою в інкубатор я занесу їх до приміщення, щоб вони прогрілися до кімнатної температури. Адже якщо одразу закласти в інкубатор і вімкнути його, буде дуже велика різниця температур, внаслідок чого може статися якийсь збій у майбутньому розвитку ембріону. Через дві-три години перекладаємо яйця в інкубатор.
Але перед тим, і це дуже важливо, продезінфікуйте усередині інкубатора і зовні або спиртом, або марганцівкою, щоб повбивати усіх мікробів.
А зараз найголовніше – це умови інкубації. Як я вже казав, я розповідаю про свій досвід, тому в цій таблиці я використовую цифри, які дали результат саме мені, за моїх початкових умов та у моєму інкубаторі. Але цифри, які ви можете знайти в інтернеті, вони приблизно схожі. Тож, перший день. Нам треба виставити температуру, потримати увімкнений інкубатор пару годин, перевірити температуру, якщо треба, відкоригувати і вже потім покласти яйця. Починаючи з другого дня, робимо перегортання. Саме для цього я малював ті символи. Перегортання робимо щонайменше два рази на добу, але чим частіше, тим краще. З сімнадцятого дня ми знижуємо температуру, додаємо охолодження та оприскування. Послідовність наступна: перегортання яєць, оприскування та охолодження п'ятнадцять хвилин. Робимо це два рази на добу з проміжком в дванадцять годин. З двадцять п'ятого дня ми знову знижуємо температуру та продовжуємо робити перегортання, оприскування та охолодження. З тридцятого дня знижуємо температуру, більше не робимо перегортання і не охолоджуємо, але продовжуємо робити оприскування три рази на добу. У моєму випадку вилуплення відбулося на тридцять сьомий день. У різні роки було по-різному, і було, що каченята з'являлися і на тридцять третій, і на тридцять п'ятий день. Відіграє роль багато факторів. Це і умови зберігання яєць, і різниця температур за період інкубації, сам інкубатор, вологість. До речі, трохи про вологість у таблиці. Вона умовна. Мій інкубатор найпростіший, він її не показує, він без автоматичного охолодження і яйця сам не перегортає.
А зараз роби один, роби два. На дно інкубатора обов'язково треба налити водички. У моїй версії там є такий спеціальний піддон, ну а у вашому інкубаторі сто процентів буде якась своя конструкція. Закриваємо інкубатор, вставляємо заглушку, також термометр. Вмикаємо інкубатор і чекаємо. Перший раз перевернути яйця нам потрібно через дванадцять годин. За моїм досвідом, якщо вімкнути інкубатор ввечері, то і каченята з'являться ввечері. Якщо зранку, то зранку.
А тепер дивимось, хто тут у нас народився. Мої красунчики. Ну, привіт. Ну, грійтеся, грійтеся.
Дякую за перегляд. Відео, яке ви щойно подивилися, було записано дуже давно і мало з'явитися на світ набагато раніше. Але знаєте, як воно буває. Щось ми плануємо, чекаємо на відповідний момент, до чогось не доходять руки або просто немає настрою. Але в якийсь момент ми відчуваємо, що ось воно, це саме той час. І як сказав один з президентів Америки, роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!